Radio UA Chicago.
5 серпня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться 894-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Із початку доби відбулося 108 бойових зіткнень, противник завдав 4 ракетні удари, застосувавши 4 ракети, 36 авіаційних ударів, задіявши 43 каби. Здійснив 558 ударів дронами камікадзе та майже 3400 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів із використанням різних типів озброєння.
Відомо, що окупанти просунулися на схід від Покровська на Донеччині, пишуть в Інституті вивчення війни. Ймовірно, захоплена більша частина села Веселе. За даними американських аналітиків, армія терористів Російської Федерації рідко проводить механізовані штурми у цьому районі, натомість покладаються на важку тактику піхоти від червня 24-го року.
А от мобілізація з 18 до 25 років, ймовірно, не буде. Про це повідомив нардеп Гончаренко. Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав законопроєкт, який забороняє мобілізацію не лише обмежено придатних від 18 до 25 років, але тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Також в законопроєкті передбачено право на звільнення для тих, кого встигли забрати. Тепер його мають розглянути в сесійній залі.
А Кабмін готує технічні рішення, щоб школи могли працювати офлайн протягом всього року, повідомив Володимир Зеленський. Президент заслухав відповідь прем'єра Шмигаля, зокрема щодо регіональної роботи урядовців. Цитую: «Наш пріоритет по максимуму допомогти школам всіх регіонах, де безпека це дозволяє відкритись для дітей і працювати офлайн», зазначив президент.
Також Україна отримала 3,9 мільярди доларів гранту від Сполучених Штатів Америки. Перший у 2024 році транш прямої бюджетної підтримки від США піде, зокрема, на зарплати вчителів, медиків, рятувальників та соціальні допомоги. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
А Угорщину можуть виконати з Шенгену. Після нещодавнього рішення пом'якшити візовий режим для громадян Росії та Білорусі група 67 євродепутатів підписалась під листом до Єврокомісії. Закликає терміново провести розслідування і стверджує, що безвідповідальне рішення Орбана становить значну загрозу безпеці для всіх країн-членів Європейського Союзу та їхніх громадян.
Армія Ізраїлю заявила про ліквідацію ще одного ватажка угрупування «Хамас» у секторі Газа. Йдеться про Абдель Фатаха Азарії, замміністра економіки Гази. Відповідно, Іран і Хезбола можуть атакувати Ізраїль упродовж 24 годин, про це пише видання Axios, посилаючись на держсекретаря США Ентоні Блінкена.
В свою чергу Росія оголошує про повну співпрацю з Іраном, повідомляє іранське видання Fars News. Секретар Ради безпеки Російської Федерації Шойгу зустрівся з начальником Генштабу Збройних сил Ірану і заявив про повну співпрацю Росії з Іраном у вирішенні актуальних регіональних питань. Тим часом у мережі з'явилася інформація, що Російська Федерація нібито терміново перекинула до Ірану ракетні комплекси «Іскандер» та комплекси РЕБ «Мурманськ-БН».
Тепер про Сполучені Штати Америки. Відомо, що там призупиняють програму спонсорства мігрантів із деяких країн. Адміністрація Байдена призупинила політику спонсорства мігрантів із 4 країн, яка щомісяця дозволяє 30 тисячам мігрантам із Куби, Гаїті, Нікарагуа та Венесуели виїжджати до Сполучених Штатів Америки, якщо американські спонсори погодяться надати їм фінансову підтримку. Міністерство внутрішньої безпеки призупинило програму, оскільки спливає великі випадки шахрайства у заявках тих, хто спонсорує мігрантів.
А от мер Лос-Анджелеса виступає проти указу Ньюсома про розчищення таборів безпритульних, повідомляють The Blaze. Деякі чиновники підтримали Басс мера Лос-Анджелеса, заявивши, що криміналізація безпритульності не існуватиме в окрузі Лос-Анджелес. Проте на боці Ньюсома опинилася мер Сан-Франциско Лондон Брід, яка пообіцяла вдатися до більш агресивного вирішення проблеми безпритульності в Лос-Анджелесі.
Також відомо, що нафтова компанія «Шеврон» переїжджає з Каліфорнії до Техасу. «Шеврон», друга з величиною нафтова компанія в США, оголосила, що переносить свою штаб-квартиру з Сан-Рамона в Каліфорнії до Х'юстона у Техас. Губернатор Техасу Грег Еббот привітав «Шеврон», заявивши, що Техас – справжній дім компанії.
А от через масштабну пожежу в Нью-Йорку згоріло 7 будинків, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Інцидент стався на бульварі Френсіса Льюїса. На місце події прибуло понад 200 пожежників і медиків. Вогонь вдалося взяти під контроль тільки через 2 години. У результаті постраждали 14 осіб, серед яких 11 пожежників. Їх усіх доправили до лікарні, переважно з опіками. Точна причина початкового загорання поки невідома.
Також відомо, що потерпілим від пожежі на Мауї виплатять 4 мільярди доларів. Губернатор штату Гаваї Джош Грін оголосив, що за 450 позовами постраждалих від торішніх руйнівних пожеж на острові Мауї буде виплачено компенсацію в розмірі 4 мільярдів доларів. Нагадаємо, що пожежа, що спалахнула в серпні 23-го року, забрала життя понад 100 людей, а також позбавила тисячі людей дому і роботи.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.